Як роботодавці в Україні, приватні підприємці, для прикладу, порушують права робітників. Саме порушують. Зменшують зарплати, вимагають стаж роботи від двох до п'яти років для тих, хто хоче працювати в їх фірмах. Але питання до них, підприємців, які гірші, ніж гестаповці. Навіщо ви вимагаєте того, чого у людей нема? Який стаж після вузу чи після школи, шановні і нешановні? Ви ж, коли передаєте дані в Т Ц К та С П, порушуєте ряд норм Кримінального кодексу України. Саме так і ніяк інакше. І ви будете за це відповідати згідно Кримінального кодексу. Це стосується кожного так званого підприємця, який незаконно зберігає безпідставно паспортні дані та дані І Н Н у себе, а потім передає ці дані Т Ц К та С П. Бо так сказав вам закон. Закон колись також казав злочинний, що німці повинні передавати гестапо усіх іудеїв, щоб ті заморили їх в газових камерах. Мабуть, ви такі ж самі, що й німецькі підприємці того часу, які співпрацюють з окупаційним урядом, який гірше, ніж гестапо. Саме так. Уряд Зеленського, Шмигаля є гіршим, ніж гестапо. Ще як саме порушують права робітників підприємці. Для прикладу ще скажу як. Не тільки стаж роботи їх щось не влаштовує, а будь-яка критика свого начальника, вже звільнення, саме звільнення по статті, або по бажанню, або всупереч законодавству. От просто взяв, звільнив і все, без пояснень. У зв'язку з новим трудовим кодексом. Саме так, шановні українці. Тому що в нас зробили зміни до Трудового кодексу України. Якщо раніше без відповідних органів людину неможливо було звільнити одразу, то зараз це легко зробити. Тому я вважаю, що велика частина підприємців в Україні, на жаль, на превеликий жаль, гірше, ніж гестапо. Передавати будь-які дані без згоди особи якимось органам, які не утворені законом, протизаконно. Це стосується не тільки поліції, це стосується і Т Ц К та С П, тому що навіть поліція не утворена законом. А хтось мені щось скаже, що вона утворена законом, законом. В законі пишеться про Національну поліцію України, керівний орган. А нема такого о, взагалі про Національної поліції не існує. В принципі, окремого органу свого, як Національна поліція України. Є, згідно постанови Кабінету міністрів, уважно читайте, будь ласка, є лише територіальні підрозділи Національної поліції. Лише так. А в законі йдеться про керівний орган, про Національну поліцію, яка в місті Києві. От. Тому територіальні підрозділи керуються Національної поліції не законом про Національну поліцію, а постановою уряду про Національну поліцію територіальні підрозділи, які утворила псевдовлада. Саме так і ніяк інакше. Якщо тобі потрібна юридична консультація, це коштує триста гривень. Якщо потрібно тобі вихід із статусу фізичної особи, це коштує п'ятсот гривень. Тема Т Ц К та С П, вирішення проблем з Т Ц К та С П коштує п'ятсот гривень. Важкі проблеми з Т Ц К та С П тисячу гривень. Детальне роз'яснення законодавства законів України чи вашої ситуації коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності запитання. Стосовно кримінального права і процесу, а також консультації з кримінального права і кримінальних справ проти вас, якщо порушили, це коштує від ста до трьохсот доларів США. Звертайся, тобі це треба тут і зараз. Заповнення заяви до суду коштує тисячу гривень. Заповнення заяви позову до суду коштує тисячу п'ятсот гривень. Підписуйся, став лайки, репости до цього відео. Поширюй це відео цього каналу до топ десять-двадцять Ютубу. Став коменти, лайки, репости. Становись спонсором. Тобі це треба. Підписуйся. Доб'ємо до десяти тисяч разом. Разом до перемоги.